Сьогодні ми говоримо про виконання Державної антикорупційної програми, зокрема у сфері культурної спадщини. Одним із заходів, який передбачений Державною антикорупційною програмою, є створення єдиного електронного реєстру об'єктів культурної спадщини. Чому це дуже важливо в цій сфері? Загалом, як ми вже всі знаємо, начувані, у нас є не дуже хороша ситуація з об'єктами культурної спадщини в плані документування їхнього. Ми досі станом на зараз не маємо єдиного верифікованого реєстру, де б кожен міг із громадських активістів, із інвесторів та будь-хто зайти в реєстр, в якийсь електронний, і подивитися, який об'єкт є культурною спадщиною, який у нього статус, чи це національного значення, чи місцевого, що можна навколо нього робити, взагалі, про що ця пам'ятка, яка в неї історія. Таких документів у нас немає, а в принципі бажано, щоб вони були. Але Державна антикорупційна програма, вона основною метою має не створити якийсь гарний продукт для державного управління, а саме антикорупційні заходи. То чому саме в цій сфері багато корупції? А тому, що у зв'язку з тим, що на певній території є пам'ятка, відразу виникають деякі обмеження, в тому числі обмеження при будівництві або при веденні якоїсь діяльності, наприклад, розміщення реклами. Тому від погодження реклами, розміщення на будівлях, до будівництва поряд або е, якоїсь, е, скажімо, якихось дій на самій пам'ятці, все потребує погоджень. І ці погодження е, станом на час прийняття Державної антикорупційної програми, вони здійснювалися в ручному режимі. Наразі, щоб дізнатися, чи є певна будівля пам'яткою і що можна робити з неї або навколо неї, необхідно отримати відповідне погодження органу охорони культурної спадщини. Тобто все відбувається в ручному режимі. Тільки таким чином інвестор, забудовник може зрозуміти, якщо його ділянка десь суміжна з територією пам'ятки, або навіть якщо це він викупив пам'ятку і планує щось робити, йому в ручному режимі потрібно звертатися і отримувати відповідні рішення. Планується Державною антикорупційною програмою, що все це відбуватиметься в автоматичному режимі. Тобто в автоматичному режимі будуть формуватися витяги і, відповідно, обмеження, що можна робити, які зони охорони, охоронні зони, тобто всі-всі обмеження і допустимі дії ми можемо бачити автоматично в режимі. І це головне, тому що воно не може індивідуально бути змінене чиновником.
Оскільки наразі дуже багато рішень і в містобудівні умови вноситься дуже багато інформації, яка йде з ініціативи чиновника, і не завжди вона обов'язкова там. В сфері охорони культурної спадщини такого набагато більше. Окрім того, що є об'єкти, які вже визнані пам'ятками, у нас є щойно виявлені об'єкти культурної спадщини. Це, наприклад, об'єкти, які вважається, що потенційно можуть бути пам'яткою. Громадськість звертається і говорить, що от цей об'єкт потенційно є пам'яткою. Тоді відповідні органи приймають рішення, що це щойно виявлений об'єкт. І в такому статусі він по законодавству не може бути, перебувати більше трьох років. Однак жодних обмежень, якихось санкцій або відповідальності, щоб протягом трьох років було вирішено статус цього об'єкта, немає. І ці об'єкти зависають у такому статусі на десятиліття, а то й більше. По суті, використати цю будівлю, далі її якось розвивати неможливо. З іншого боку, не існує чіткого реєстру щойно виявлених об'єктів. І сьогодні наказом вирішила, що він щойно виявлений об'єкт, через кілька місяців чи років скасували цей статус, і вже далі можна це робити. Як ми всі розуміємо, що такі рішення про призначення цього об'єкту щойно виявленим і скасування, вони відбуваються, скоріш за все, не просто так, і в цьому є корупційні чинники. Тому такі, такі речі необхідно не просто мінімізувати, а скасувати. Великий корупційний чинник в даній сфері з щойно виявленими об'єктами полягає в тому, що відсутній єдиний реєстр цих щойно виявлених об'єктів, тобто немає єдиного якогось переліку. Є там щойно виявлені об'єкти, наприклад, в Полтавській області чи в місті Полтави, окремо десь треба шукати там чи на сайтах, чи по іншим регіонам, тобто, а по всій Україні, чи повністю по всьому місту, от, щоб от на сьогодні актуальний такий перелік немає ніде. Тому, щоб перевірити цей об'єкт, що не виявлений чи ні, це лише там наказ або рішення про надання йому такого статусу. І немає реєстрів цих наказів і рішень. Тобто у чиновників є можливість сьогодні внести цей об'єкт і зробити йому статус щойно виявленого, а через певний час за рахунок корупційної складової цей об'єкт втрачає даний статус. Є випадки, коли один і той самий об'єкт кілька разів набував такого статусу і, і цей відповідний статус втрачався. Тому, оскільки це великий корупційний чинник, Державною антикорупційною програмою передбачено, по-перше, врегулювання такого порядку, щоб були відповідні механізми, аби після трьох років перебування такого об'єкту в статусі щойно виявленого, цей статус якимось чином знімався. Або об'єкт набував обов'язково статусу пам'ятки, або такий статус скасовувався, і це був би звичайний об'єкт, звичайна будівля.
Це врегулювання на рівні нормативно-правових актів цього антикорупційного чинника. Далі це створення все-таки єдиного реєстру. Єдиний реєстр передбачається, що він буде включати абсолютно всю інформацію про пам'ятки. Тобто це будуть пам'ятки національного значення, пам'ятки місцевого значення. Окремо буде перелік щойно виявлених об'єктів, який, звісно, буде періодично оновлюватися і мінятися, власне, як і інформація по всім пам'ятках. Але важливо, щоб цей реєстр був повністю публічним, доступ до нього. І також, щоб в цьому реєстрі була вся інформація про пам'ятку, тобто, щоб ми з нього могли побачити предмет охорони. Не так давно скандал був стосовно келій на території, ну не території, а де зараз знаходиться Києво-Могилянська академія, і стосовно реконструкції цієї будівлі точаться дискусії, тому що пам'ятку можливо тільки реставрувати, її не можна реконструювати. І якась добудова або втрата автентики для пам'ятки – це шкідливо. Якби повністю вся документація про цей об'єкт повністю з чітким предметом охорони, тобто щоб було зрозуміло, що саме охороняється, чи це пам'ятка історії і в чому вона полягає, чи це пам'ятка архітектури, що саме є предметом охорони. Якби це все було в реєстрі, тоді б не було цієї ситуації з громадськістю. Громадськість би розуміла, що там можна робити, а що ні. Зараз діяльність, по суті, заблокована і шукають вирішення цієї ситуації, тому що формально Міністерство культури дало погодження на відповідні роботи, було отримано дозвіл, але громадськість опротестовує добудову і ті зміни, які, в принципі, не відповідають автентиці пам'ятки. Тому от реєстр – це не лише прибирати чиновника від певних дій, але це так само і велика кількість публічної інформації, яка дає можливість моніторити законність чи незаконність дій чиновників, а так само законність чи незаконність дій інвесторів або балансоутримувачів пам'ятки. Тут уже, якщо пам'ятка верифікована і все знаходиться в реєстрі, то йде автоматичний обмін і вже якась корупційна складова, ну, максимально мінімізується. Які ж є проблеми з впровадженням єдиного електронного реєстру об'єктів культурної спадщини? Ну, по-перше, хто не знає, хочу зазначити, що цей реєстр давно вже хотіли створити, десятиліття тому, може навіть більше, було кілька пілотних проєктів, але, на жаль, не мали успіху. Наразі у нас є надія, що все-таки є реальні кроки на його запровадження, плюс до створення цього реєстру долучена команда, яка вже запустила єдину державну електронну систему у сфері будівництва, тобто вона знає, яким чином працюють наші державні реєстри різні, наші системи, тобто яким чином це все робити.
І що ще важливо, що цей реєстр запускається у співпраці двох міністерств, тобто це теж позитивно, оскільки нарешті міністерства, як мені здається, перейшли від статусу конфронтації до якогось напрацювання якогось спільного рішення. І це дуже позитивно, коли два міністерства плюс інший проєкт Топаз допомагає це робити, долучаються до спільної роботи. Але проблема полягає в тому, що пам'яток у нас дуже багато, і перед тим, як внести їх у реєстр, їх, звісно, потрібно верифікувати. І, зокрема, Державна антикорупційна програма, її, по її, скажімо, логіці, спочатку необхідно було інвентаризувати всі об'єкти, подивитися, чи є на об'єкт культурної спадщини вся документація. Якщо документації немає, тоді необхідно було б її там доробити, доопрацювати. Якщо вона не актуальна, актуалізувати. Якщо її взагалі немає, значить її треба створити. Тому що, на, на жаль, дуже багато об'єктів, які вже занесені, мають статус відповідний або пам'ятки національного значення, або місцевого. Є такі моменти, коли документація була або втрачена, вона ще внесена була за часів, за радянський час, тому якісь архіви не зберіглись. Десь документи, архіви знаходяться в невідомих місцях. Також у нас є проблема з окупованими територіями, і це також окрема проблема. Тому е, наразі відбуваються паралельно процеси як запущення роботи е, цього реєстру. Він запускається в рамках е, системи взаємодії між відповідними працівниками, а також е, йдеться верифікація цієї документації. Але оскільки пам'яток у нас тисячі, сотні тисяч, то процес триває досить довго. Ми б хотіли бачити, щоб реєстр все-таки запустився раніше, ніж буде верифікована абсолютно вся кількість пам'яток. Тобто, щоб ті об'єкти, які верифіковані, вони вже запустились в цьому реєстрі, нехай би цей реєстр містив той перелік об'єктів, який наразі можна верифікувати, внести, і він би був єдиним реєстром станом, ну, на певну дату. А потім би він оновлювався, ну, скажімо, щомісячно, куди б е, доповнювались новим об'єктом. Якщо на території пам'ятки е, планується якесь будівництво, е, можливо б вже в автоматичному режимі відповідні заборони робити, тобто не видавався б дозвіл автоматично, або чиновник зараз, якщо він може, ну, скажімо, не побачити е, певні обмеження і видати е, відповідні або містобудівні умови і не внести інформацію про е, культурну спадщину, то якщо б це вже було в електронних реєстрах, такої ситуації не сталося. Тому нам би хотілося, щоб цей реєстр запустився раніше, нехай не з усією кількістю верифікованих пам'яток, але щоб він уже почав працювати хоча б цього року. Є система, з першого січня вона працює в тестовому режимі, можна знайти, але, на жаль, не є вся інформація.
Але принаймні те, що зроблено, воно вже дає надію, що воно буде працювати. І в тому числі буде велика кількість публічної інформації, яку ми зможемо отримувати в публічному доступі. Це як статус цього об'єкту, де він знаходиться, його геолокація, тобто прив'язка до об'єкта. Ми будемо бачити е, облікову документацію. Також передбачається, що все-таки рішення про занесення цього об'єкту і надання йому відповідного статусу теж будуть публічними, що насправді спрощує роботу для громадських активістів, а також дає можливість перевірити, наскільки ті чи інші дозволи є законними. Наша мета, аби інформація про пам'ятку стала публічною, доступною, актуальною, щоб була можливість формувати автоматичні витяги, електронні витяги про статус цієї пам'ятки, про ті дії, які можна з нею робити, а також розуміти, як і коли відбувалися якісь дії стосовно пам'ятки, чи виходили повноважені органи охорони культурної спадщини, чи видавали вони приписи щодо неї, чи відбувалися якісь охоронні дії, що робить балансоутримувач з цією пам'яткою. Тобто все життя пам'ятки у нас би було в реєстрі, якимось чином ми б змогли його побачити. Це е, великі антикорупційні рішення і, звісно, вони потребують певного часу. Ми розуміємо, що міністерству і всім уповноваженим органам потрібен час для того, щоб наповнити, інвентаризувати об'єкти культурної спадщини. Ми підтримуємо їх в тому, що така робота ведеться, але також у нас є певні застереження, що це може розтягнутися на досить довгий час. Тому ми б хотіли, аби міністерство, як виконавець цих рішень, шукало шляхи виходу з цієї ситуації, можливо, донорів, можливо, якісь інші методи стосовно збільшення кількості людей, які би працювали над цим. Тобто це все в прерогативі виконавця. Якщо він бачить, що виконання заходу затягується, то, очевидно, необхідно вживати певних дій для того, щоб цей захід був виконаний вчасно або, принаймні, ну, не з великою затримкою. Зі свого боку, експерти «Разом проти корупції» як надавали відповідні рекомендації під час моніторингу. Так само ми під час наступного моніторингу вже спробуємо подивитися, що саме було виконано для того, щоб налагодити роботу реєстру об'єктів культурної спадщини, і надамо відповідні рекомендації. Станом наразі ми поки що можемо промоніторити лише те, що є в публічному доступі. На жаль, поки що в публічному доступі досить небагато. Ми зробили моніторинг технічного завдання на створення цього реєстру, надали міністерству свої зауваження, рекомендації, почули відповідний діалог і співпрацю, тому е, сподіваємося, що ми рухаємося всі в правильному напрямку і корупція в цій сфері також буде е, подолана.